П'ятниця, сімнадцяте березня. Це новини на Т В сім. Бавовна у Маріупольському районі, вибух в Ростові. Куди поцілили, розповімо. Перелякані окупанти встановлюють П П О, а пропагандисти знов виправдовують злочини росіян. Загарбники знищують українські міста, евакуаційні групи рятують дітей. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Великий склад боєкомплектів ворога в селі Мала Янісоль знищено. Це підтвердили сили маріупольського спротиву. Окупанти розмістили боєприпаси в ангарі для зберігання зерна, та наші військові змогли забезпечити дуже влучну бавовну. Відтепер Маріуполь та прилеглий район не є глибоким тилом ворога. Проте гаряче було не лише в Приазов'ї. У російському Ростові також гучно. Еф ес бе заспокоюють, мовляв, просто палає проводка з вибухами, що зносять півбудівлі, та вибитими вікнами. Та, схоже, від палких привітів окупанти таки не в захваті. Тепер вони пакують системи П П О «Бук» прямо посеред житлових кварталів. Розбитих та спалених уламками ракет будівель росіянам мало, тож вони вирішили додати ще руйнувань. Президент України заявив, Маріуполь обов'язково буде звільнено. Про це Володимир Зеленський сказав у новому зверненні. Він також нагадав, рік тому, шістнадцятого березня, росіяни цинічно розбили драмтеатр. Всередині будівлі тоді переховувалися від обстрілів тисячі українців. Жінки з дітьми, вагітні, старенькі люди. Голова держави наголосив, ми досі не знаємо точну кількість загиблих мирних людей, але за кожного вбитого українця держава-терористка невідворотньо буде покарана.
Настане день, і ми звільнимо Маріуполь, увесь наш південь, увесь наш схід, так само, як ми звільняли інші наші міста. Настане день, і буде створено трибунал, який повертатиме справедливість нашому народу. Трибунал, який покарає цього агресора так само, як були покарані агресори минулого.
Але пропагандисти живуть в паралельній реальністю зі своєю правдою. У проросійських пабліках пишуть, у трагедії з драмтеатром винні азовці. А колишня кореспондентка Т В сім Ірина Єфремова зняла цілий сюжет. Там вона запевняє, це звірство українських військових. Вони начебто підірвали будівлю зсередини. Єфремова навмисно ігнорує свідків події
Последствия обстрелов драмтеатров. Ракета попала прямо в центр драмтеатра. Сейчас люди пытаются эвакуироваться.
і записує інтерв'ю з людьми в окупації. Там працює цензура. Нагадаємо, що маріупольці звинувачували Зе Ес У у руйнуванні міста. Влітку окупанти пропонували місцевим гроші, тобто компенсацію за зруйноване житло. Тож залякувала Єфремова героїв сюжету чи обіцяла винагороду за брехню, невідомо.
Последствия преступления украинских военных сегодня исправляют российские строители. Драмтеатр внешне станет точно таким же, как и был. Но никто не вернет мариупольцам их жен и других родственников, жизни которых забрала Украина. Мариупольцы никогда вам этого не забудут и не простят. Ирина Ефремова, Эдуард Юрьевич, Алексей Павлюк.
Ми запам'ятаємо ці прізвища і ніколи не пробачимо. Росіяни знищують Авдіївку. Артилерійські обстріли відбуваються цілодобово. Зокрема, за минулу добу окупанти нанесли по місту чотири авіаудари. На щастя, жертв немає. Начальник військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, обстріли ведуться системами «Град», «Смерч», «Ураган» та С триста. Поліція Донеччини продовжує в обов'язковому порядку евакуювати з гарячих точок дітей. Минулої доби група «Білий Янгол» вивезла дев'ятирічну Дашу, її батьків та хатнього улюбленця папугу Лимончика.
Сейчас какие оранжевые тебе броник оденут и каску.
Дальше, дальше, внимание, место оставляй.
Как зовут попугайчика? Лимончик. Лимончик, это твой?
Зе Ес У тримають позиції та відкидають ворога з українських територій. За минулу добу наші солдати відбили атаки в районі Оріхово-Василівки, Богданівки, Бахмута, Іванівського та Григорівки. Їм вдалося майже повністю зупинити наступ російських загарбників. Комісія ООН шістнадцятого березня оприлюднила звіт про військові злочини в Україні. Там доведено теракт на драматичний театр у Маріуполі вчинила Росія. Також зафіксовані злочини катувань, гвалтувань та вбивств в нашій країні. До того, як оприлюднити вердикт, комісія відвідала п'ятдесят шість населених пунктів, опитала понад триста сорок вісім жінок та двісті сорок сім чоловіків. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого вечора нам, гарних вихідних, бережіть себе.